Ось така Grasser 3500. Добре, ну що, пробуємо, так? Спиляв, як ви бачили, яблуньку. Спочатку задав кут падіння, отак от відпиляв, а потім пилою зробили своє діло. І воно впало там, де треба. Оце маємо заточити ланц на бензопилу, бо періодично воно треба це робити. І спеціальний напильник ось такий ось.
Ну, але зараз і подивимо, який діаметр.
Різних діаметрів буває. Так. Зубчики загострюємо. Отак от помітили, що з одного боку, а потім з іншого боку будемо точити. Бензопила має ось така Grasser 3500. Сюди заливається суміш бензину та масла 1 до 25, вимикач. Тут у нас фільтр відкручується, свічку почистили.
Свічка.
Чистити там ми почистили.
Так, там є фільтр, буває такий поролоновий.
Так, оце у нас підкачувати, та?
Так, бензину підкачувати.
Бензин підкачувати бензину.
Якщо бензин ще скінчила, потім можеш підкачувати.
І оце для старту у нас отак от підсос, та отак от відкриваємо і заводимо.
Підсос. То є.
Так, ну що, пробуємо. А, масло для цього треба, для бензину ось такий тип масла червоне.
Масло і що то ваше ще? І що?
Штіль та масло.
Сіль або хусварна.
А
То в мене є.
Корчи.
сюди для змащування ланцу потрібно масло дізельне, та?
То в мене є таке.
Ну, але чисте.
Чист, чист.
Все.
Це воно змащує оцей ланц, коли робимо.
У мене ще є від аудіо он там.
Ну, то як є, то все, проблем нема.
Ну.
Добре, ну що, пробуємо, так?
Ай. Ну, а як тако схопило, все, геть цю штуку запихай.
Ага.
Там я зараз поможу заточити. Ага.
Ще трошки Що дати?
Супер! Зробили купу роботи.
А ну, ще трошки дай ланц підкигну. Ще трошки покигнув. Ну, тако немає.
Оце відкручуємо тут і періодично чистити, щоб прибирати, так?
Ну, та періодично чесно.
І це можна міняти і так, і так ставити.
Чекай, чи то ключі треба? Так.
Так.
Воно бути писано все це діло. То, що я зараз обернено, о, видиш, так і так, то немає різниці.
Можна і поставити і так, і так. Тут треба підтягнути ланц. Відкручується, підкручується і зафіксується. Щоб воно не забивалось, то краще кору цю зняти.
Ну, трошки сукеру протишити.
Зняти сокиру, а потім робити бензопилою.
Бо там ще може зараз ця вода зібрати на низ, мазута спливе до гори, а
Ага.
Може промити суху бути.
та ти не промиєш її, розумієш.
Я не промиєш, я хіба того?
О, вона не від цукру.
Вона від Кока-Коли.
Ну, то може.
Бутилка. Спочатку лиємо
Зараз я даю цей.
Ну, не важно, що.
масло. Ось так от наливаємо червоне. Ото на літру, так, так?
Так. Ну, то як трошки більше даш, то нічого страшного.
Отак приблизно. Тримаємо. Так.
То не добра, курва, лійка.
Може, малу?
Бо вона зараз буде. Той.
А, там повітря немає, так?
Повітря нема.
Де?
Так, на літру. О, літру і все.
На літру це масло.
Розбавляйте літру, як ще лише трохи, то ще лише. А як вже ще нічого не буде робити, то з літру завести. То буде добре.
Тепер бензину літру наливаємо.
То 95 бензин.
Та добре, добре.
Лиш би ти мені сказав, бо я не вижу.
Добре, я тобі скажу. Добре, добре. Добре, то є літра.
Додаємо масло. Получилась отака Кока-Кола. Це суміш, щоб додати у бензопилу.
Пробка.
О, поколотили.
Покалатали, поколотили. Все, можна її споживати.
Все, готова суміш <laughs> для споживання бензопили.
Можна.
Так.
Вона, по-перше, воно втратить октанове число, як довго стоїть, розумієш, у тім. Вона потім вона втратить октанове число, і ти будеш її мучити, або там, кажуть, що карбюратор там кристалізує то масло.
Залишки бензину треба зливати. Угу.
А де я через літо не роблю, що, а як десь ще щось роблю, то так стараюся якийсь патик мати, то вже то дорізати.
Ну так. Об'єм робіт зробили, залили, злили і все.
Ну. Що?
Так. Вжик-вжик і нарізали купу дров для каміна.
Капець.
Так, одягаємо рукавички, окуляри, щоб не попало. І зараз оце на чорбачки попиляємо. Вмикаємо оце сюди. Тут у нас добре. Є. Поїхали.
Періодично потрібно перевіряти рівень масла. Ось тут от відкручуємо і підливаємо масло, щоб змащувати ланц. Окрім бензина, треба ще періодично знімати, якщо забилось тирсою. Оце відкручуємо оці дві гайки ключом, так, і знімаємо цю кришку і чистимо від тирси. І оцим гвинтом регулюється натяжіння ланцу. Ось так от ми його закручуємо, це тугіше буде, а якщо відкручуємо, то буде слабкіше. Спиляв, як ви бачили, яблуньку. Спочатку задав кут падіння, так от відпиляв, а потім пилою зробили своє діло. І воно впало там, де треба. Ще нас чекають оті яблунька, і оті, оця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі. Пока-пока.